Фармадол. Забудь про головний біль.
Ну, якщо порахувати, то майже 15 тисяч тривог було оголошено в Україні з початку, з 24 лютого. 15 тисяч тривог пережили ми з вами, пережив кожен українець. Але ми вистояли, ми стали сильнішими, ми стали витривалішими, ми стали злішими. І навіть постійні оці атаки і енергетичний терор Ерефії точно не похитнули українців. Минулої години ми говорили з вами про те, що там сталося в Макіївці. Ну, як, власне, говорили, ми предполагаємо, висуваємо різні варіанти того, що там могло статися, тому що навіть на Росії не розуміють, що відбулося, ну, або роблять вигляд, що не знають, що відбулося. Соловйов пише про те, що нібито якийсь вброс з'явився, скільки там було людей, ну як людей, знову ж таки, от одиниць, які прийшли нас вбивати, а самі там зустріли останній свій акорд. Ну і відповідно каже, поки не ведіться, все обов'язково з'ясуємо і все вам розкажемо. Ага, з Москвою ви вже з'ясували, де крейсер, де Чорноморський флот і таке інше. Ну, а я можу сказати, що поки вони там з'ясовують свої втрати і рахують погибших, я бачу, що з'явилося відео, і я так розумію, що це може бути те саме відео того самого Хаймарса, який передав новорічне вітання в ту саму Макіївку.
Вітаю вас з прийдешнім новорічним святом. Бажаю вам міцного здоров'я, терпіння, мирного неба над головою, здійснення мрій, здійснення найзаповітнішої мрії всього світу, позбавлення світу 140 мільйонного населення рашистів. Цей рік для нас був дуже важким, але ми справилися, вистояли. А отже, перемога за нами. Ми сильна нація. Вірте в Збройні сили, вірте в волонтерів, вірте в український народ. Ми найсильніші в світі. Ще передаю палкий привіт рашистам та вітаю їх з крайнім роком в їхньому житті. Слава Україні! Героям слава! Перемога за
Бачите, трохи применшив свої здобутки. Все ж таки не з крайнім, а з останнім, тому що ми бачимо, що відбулося в Макіївці. А з іншої сторони, слухайте, це тролінг просто найвищого рівня. Ті ховають свої снаряди, свою амуніцію, свою зброю і роблять все максимально для того, щоб ми її не знайшли. <laughs> Наш Хаймарс просто прикрашають гірляндами і кажуть: так от ми тут. Якщо ви раптом не знали, то ми тут. Та. Якщо ви нас шукали, привіт вам. Ну і Міноборони вже відреагували на інцидент в Макіївці. Вони ж не називають війну війною, вони ж кажуть інцидент. То на інцидент в Макіївці відреагували в Міноборони Росії. Традиційно назвавши це київським режимом, я вам скажу, що це боротьба України з Росією, яка прийшла на її території. Нанесен удар шестью реактивными снарядами системы залпового огня «Хаймарс». Слухайте, я нарахувала рівно 6. Я впевнена, що це був той самий «Хаймарс» тепер. Рівно 6 залпів вогню було зроблено цим самим «Хаймарсом». Виробництва Сполучених Штатів по пункту временной дислокации одного из подразделений российских вооруженных сил в районе населенного пункта Макеевка. Российскими средствами ПВО два реактивных снаряда «Хаймарс» были сбиты. Ну, давайте ви вже не будете приукрашувати. Ну, правда, не було нічого там збито, все потрапило в ціль. Абсолютно точно. Тому що в 0001 ви не думали про те, як збивати ракети, ви думали про те, як відсвяткувати новорічну ніч і піднімали бокали і чокались там. Тому давайте ви не будете нам розказувати, що ви там робили і що ви змогли зробити. Ви ж вже всі хаймарси знищили. Який же хаймарс по вам стріляв, якщо ви 100-500 тисяч штук вже знищили? Нема хаймарсів в Україні вже, все. Ви їх знищили 140 штук. Нема. То вам все сниться. В результате поражения четырьмя ракетами с фугасной головной частью пункта временной дислокации погибло 63 российских военнослужащих. Ну, а тут, значить, ми можемо стверджувати, що 630 точно є. Ну, тому що ви пам'ятаєте, як на Росії люблять применшувати свої втрати. Коли ми говорили про те, що у них 90 тисяч втрат, 90 тисяч двохсотих, 90 тисяч тих, хто відправився вже в пекло, побачивши пекло в Україні, відправився в пекло під землею, то вони говорили про те, що лише 9 тисяч військовослужбовців регулярної армії погибло. Тому до 150 тих тисяч, які були тут на наших українських кордонах, вони набирають ще 300. Ну, тому що 9 тисяч дуже цінних погибло, наверное. А то тепер ми можемо сказати, що в принципі виходить так, що Якщо вони вже кажуть 63, то в принципі можемо додавати 0 і 630 щонайменше, значить, там базувалося. Дивіться, чому я впевнена, що там не було 63, що там було набагато більше. Тому що з пунктами дислокації для російських військових все дуже складно. Поселити їх десь в наметах вони не можуть, поселити їх в якихось там, не знаю, під землею, в якихось окопах вони не можуть. Тому вони, коли знаходять місце, де можна от эту всю бригаду запихнути, вони їх туди всіх і запихають. Залишити їх десь по квартирах розселити вони не можуть, тому що ті розбіжаться, їх треба постійно контролювати. Коли вони знаходять якісь там спортивні зали або що, вони туди заселяють повний склад. Тому я можу стверджувати, що ПТУ було заселено отак от під самий верх тими самими окупантами. Тому віримо, знаємо, і я впевнена в тому, що скоро отримаємо навіть підтвердження того самого, що 630 окупантів ми побачили мінуснулися. Дуже цікаво подивитися буде завтра на цифри Генштабу, тому що розвідка, якщо вона вже знала, що в ПТУ там живуть вот эти вот окупантики, то вона точно знала, скільки їх там живе. Тому що ви ж розумієте, що розвідка проводилася не один день, вона проводилася якийсь певний період часу, і там вже встигли порахувати, скільки саме їх там знаходилося в той самий момент. Тим більше, я ж кажу, новий рік, і всі зійшлися до одного єдиного столу для того, щоб там вже відсвяткувати. Це був дійсно їх останній новий рік. Не крайній, останній.